Місце зустрічі – танк. Танк – це не бронемашина, це конференц-зал у самому серці Пентагону, де найвищі військові США збираються, щоб обговорити сучасну війну і її тенденції.
Trip to INDOPACOM, spent some time with Admiral Paparo and others out there. Incredibly impressive. Spent a day.
Але цього разу генерали вийшли з танка, аби звернутися до громадськості.
And it's our job to think about the worst day.
В залі Ради з міжнародних відносин у Нью-Йорку п'ятеро ключових командувачів Збройних сил США.
Worked very well. But I'm going to tell a side story here because, again, 24 men are numbers See our midshipmen, whether they're in ROTC or the Naval Academy or OCS.
І те, що вони сказали, варте найвищої уваги.
We have been watching what's happening in the battlefield here with Ukraine, Middle East, really around the world, and I think everybody, especially CFR, understands that the battlefield is changing as fast as the technology in your pocket.
Ми уважно стежимо за тим, що відбувається на полі бою в Україні, на Близькому Сході, по всьому світу. І я думаю, всі, особливо в Раді з міжнародних відносин, розуміють: поле бою змінюється так само швидко, як і технології у вашій кишені.
And we know we have to change. We know that there's a lot of things that we have to do to change. I think what's a little different about what we're doing.
Зміна не просто бажання, а необхідність. І саме війна Росії проти України змусила Пентагон переглянути підходи до закупівель, технологій і підготовки військ.
What we've seen in the Ukraine, what we've seen in frankly, in other areas that we've been experimenting is there's great value in using things differently in a different manner.
Те, що ми побачили в Україні, а також, відверто кажучи, в інших регіонах, де ми спостерігали, свідчить про одну важливу річ: у нестандартному використанні наявних засобів і технологій приховано величезний потенціал.
So I'm enthusiastic about that. It's probably a different part of our industrial base that we can tap into, so we won't compete with the seven yards that produce our ships now or don't have to anyway.
Ми бачимо велику цінність у здатності змінювати підходи, ламати шаблони і застосовувати речі не так, як це було передбачено спочатку.
So I see great promise. Last week, I went out to
Простий дрон може коштувати кілька сотень доларів, а ракета, щоб його збити, мільйони. І це ще один урок з українського фронту.
One of the challenges, again, cuts across a number of the services, is the asymmetry between cheap offensive capabilities and expensive defensive capabilities.
Один із головних викликів, що постає перед усіма родами військ, це асиметрія між дешевими засобами наступу і надзвичайно дорогими засобами захисту.
We're spending millions of dollars to shoot down a $50,000 drone.
Ми витрачаємо мільйони доларів, щоб збити дрон за 50 тисяч.
How do we deal with that going forward? We can't make it up with the volume thing.
Як нам діяти далі? Ми не зможемо компенсувати це просто кількістю.
How do we change the model so that we're not spending so much more money on defense to fight against what's now in Ukraine or elsewhere we're seeing as cheap offensive weapons?
Як змінити підходи, щоб ми не витрачали надмірно великі кошти на оборону проти того, що, як ми бачимо зараз в Україні чи в інших регіонах, є дешевою наступальною зброєю?
We've been working.
Перед глобальними викликами немає часу на дипломатичні реверанси.
Man, I would have done it 1,000 times. That 150 kilowatt laser that could knock down the
Серед головних тем – війна в Україні. Сигнал звучить чітко: Путін небезпечний, а ситуація загрозлива.
Как их совместное нападение в течение нашей государственной границы.
Але головне, що тепер під ударом не лише Україна, а й самі Сполучені Штати.
Имею в виду самолеты стратегической или тактической.
І військові це розуміють: Росія, Китай та Іран – ось головні вороги демократій.
Rank choice some of your responses.
І якщо раніше США будували оборону десь там, то тепер ті готуються до оборони тут, на власній землі. Генерали чітко кажуть, ризики більше не локалізовані.
I'll mention something. I mean, one of the things, and I don't know if this is different sources, kind of what we said up front, if you can be seen, you can be targeted.
На сучасному полі бою працює просте правило: якщо тебе видно, по тобі стрілятимуть. Особливо це стосується підвезення пального та боєприпасів.
Obviously, doing resupply, all those things.
Саме тому ми впроваджуємо нові гібридні та електричні машини. Вони споживають менше пального, дозволяють рухатися тихо, а ще зменшують навантаження на солдатів.
So we are all about, we just had fielded vehicles, diesel, hybrid, electric, because they need a lot less.
Це не просто економія, це підвищення бойової ефективності.
Fuel.
На іншому фронті, в Арктиці, російська та китайська активність змушує США посилювати присутність. Тут уже йдеться не лише про танки та літаки, а й про криголами.
Of course, the U.S. is an Arctic nation, and because of our territory north of the Arctic Circle, that makes us one of the Arctic nations.
США – арктична держава, адже частина нашої території лежить за полярним колом.
And so our ability to ensure our sovereignty and control, secure, and defend our border in the Arctic and the maritime approaches in the increasingly navigable Arctic Ocean is critically important.
І ми маємо бути готові захищати свої північні кордони та морські підходи в Арктиці, яка поступово відкривається для судноплавства.
The U.S.
Наші криголами, хоч і старі, але ще працюють.
Coast Guard operates the nation's fleet of icebreakers, and they are aging, but they are still very capable.
Один з них – «Полярна зірка», вже 50 років у строю.
The heavy icebreaker Polar Star is 50 years old.
Інший – «Хілі», щороку ходить в Арктику.
Our medium icebreaker Healy, which goes into the Arctic each year, was built in the 90s.
А нещодавно ми купили ще один комерційний криголам, називатиметься «Сторіс».
We recently acquired as a bridging capability a commercially available polar icebreaker, which will be named Storis.
Влітку він вже працюватиме біля Аляски, щоб посилити американську присутність у регіоні.
We purchased it in December. It'll get underway in
У той час, як Росія мілітаризує Арктику, Китай нарощує військово-космічний потенціал. Генерали не приховують, США не готові до всіх сценаріїв протистояння з китайцями.
Put themselves in harm's way should we be in a crisis conflict in the Western Pacific.
Китай побудував космічну систему, здатну точно вражати цілі у західній частині Тихого океану на великій відстані.
And the PRC has built a space-enabled targeting system to attack them at range with great precision.
Якщо там почнеться криза чи війна, ці сили становитимуть серйозну загрозу.
That's the Space Force responsibility to try to disrupt and degrade that capability.
Наше завдання – зламати або послабити ці можливості.
Makes me mad that I don't have the tools yet to be able to protect this joint force from that threat.
І мене дуже турбує, що зараз у нас немає всіх необхідних інструментів, щоб захистити наші сили.
And I think we have to address that particular threat if we're going to have a deterrent posture in the Western Pacific.
Колись ідея про оборонну парасольку над Америкою здавалася науковою фантастикою.
And Mike is a four-star space. It's amazing how easy this one is.
Сьогодні ж це реальний проект. У Пентагоні говорять про створення власного золотого купола, американської версії ізраїльського залізного купола.
Ultimately, this right here, the Golden Dome for America, is game changer. It's a generational investment.
Well, I think there's two parts to that. One, first, how do you put a price tag on keeping the homeland safe?
Тут два моменти. По-перше, як оцінити вартість безпеки нашої батьківщини? І я думаю, що те, що ви чуєте і що ми бачимо, це безумовне зростання загроз безпосередньо для території США.
And I think what you're hearing and what we're seeing is certainly an increase in threats directly to the homeland, maybe in a way we haven't faced in a generation.
Можливо, такого рівня, з яким ми не стикалися поколіннями.
And it's our job to think about the worst day the United States would face, where the adversaries use these exquisite weapons and start to target the homeland.
І наша задача – думати про найгірший день, який може трапитися зі Сполученими Штатами, коли вороги використають ці досконалі озброєння і почнуть атакувати територію країни.
And so it's hard to put a price and say, yeah, that's too expensive, so we're going to take risk in the homeland.
Тож важко сказати, що це надто дорого, і тому ми готові ризикувати безпекою.
I'm not comfortable with that. I don't think you're going to hear people on stage saying every day.
Мені це некомфортно. Я не думаю, що хтось із публічних осіб так скаже.
Well, we
Нове – це добре забуте старе. Американські генерали згадують стратегічну оборонну ініціативу Рейгана. Тепер інша назва, але суть та сама – захистити країну ціною гігантських інвестицій.
We just had fielded vehicles, diesel, hybrid, electric.
So what we're doing is we're phrasing it in terms of, yes, we would love to deter an attack.
Отже, ми формулюємо це так. Так, ми хотіли б стримати атаку.
How do you do that? You do that with a credible force that can deny benefits and create consequences for an adversary that would choose to attack us.
Як це зробити? Це робиться за допомогою надійної сили, яка може позбавити ворога вигод і створити наслідки для того, хто вирішить напасти на нас.
That takes a credible force. It's not just talk.
Але для цього потрібна надійна сила.
It's not bluster.
Це не просто слова, не порожні погрози.
You have to actually be able to do something. You have to be able to impose penalties and deny those benefits.
Треба реально щось робити, накладати штрафи і позбавляти вигод.
And so I think that by looking and investing in the system of systems, so let's make no mistake about this, Iron Dome or Golden Dome is not one big umbrella we buy that protects the homeland from a number of threats.
І тому я думаю, що інвестиції в систему систем, не плутайте залізний купол чи золотий купол. Це не один великий купол, який ми купуємо для захисту країни від усіх загроз. Це система систем.
It's a system of systems.
We're already invested in a number of these systems that will contribute in terms of sensors, in terms of the C2 data infrastructures to move the data around, in terms of kinetic effectors that are going to try to take out some of these capabilities.
Ми вже інвестували в багато таких систем, які допомагають у сенсорних можливостях, у командуванні й передачі даних, у кінетичних засобах, що намагаються знищувати ці загрози. І "Золотий купол" дозволяє нам більш комплексно аналізувати місії, визначати прогалини, проблемні місця, і де ми можемо бути більш переконливими в обороні батьківщини, щоб досягти стану стримування, бо це є головною метою.
And I think what Golden Dome is doing is allowing us to do a more holistic mission analysis that says, where are the gaps? Where are the issues? Where can we be more credible in our defense of the homeland to achieve that condition of deterrence? Because that is the ultimate goal.
Але для цього потрібна надійна сила, яка це забезпечить.
But it's got to be a credible force.
Генерали не вірять у мирні наміри Пекіна. Вони кажуть, у КНР загарбницькі амбіції, стратегія і швидке переозброєння.
Will it be even a fight, that sort of stuff.
Якщо говорити про те, чи можливий конфлікт, ми маємо справу з державою, яка відкрито заявляє про свої амбіції, будує доктрину примусу і розширення і вкладає великі гроші у створення відповідних засобів.
I think we see a nation with an ambition, a stated ambition, a doctrine that about, so the path is there for expansion and coercion. And then we see them heavily funding in the capabilities. Now, I wouldn't go up against any of us.
Особисто я б не хотів опинитися з ними в прямому протистоянні.
However, I want them to make sure that they don't have that fight, but they are certainly putting a lot of resources into the capabilities.
Чи будуть вони воювати, я не хочу дізнатися це на власному досвіді.
Will they fight well? I don't want to find out.
Але якщо в них є засоби і лідер з амбіціями,
But when they're putting the tools and they got a leader who has an ambition, that's something we need to take very seriously.
це слід сприймати дуже серйозно.
And I would say that, not to spew false bravado, but, again, I've said this before publicly, our last fight was captured on somebody's iPhone 14, and their last fight was captured on oil and canvas.
І я не хочу звучати самовпевнено, але повторю те, що вже казав публічно. Наша остання війна була знята на iPhone 14, а їхня намальована на полотні олійними фарбами. І їм не варто про це забувати. Ми знаємо, як воювати. Ми справжня об'єднана армія.
So they ought not forget that we know what we're doing.
Вони ж іще тільки намагаються зібрати докупи свою. Їхнє розуміння спільних сил – це просто підкорення всім наказам Сі Цзіньпіна.
We know how to warfight. We know how to be a joint force. I think they're still putting the pieces together on being a, quote, joint force.
А ми справді діємо як єдиний бойовий механізм, і найголовніше, ми маємо бойовий досвід. А бойовий досвід – це те, що має значення.
They're joint in that they all bow down to Xi Jinping, but we're a joint force.
Бо перший постріл на війні не має стати першим пострілом, який ти чуєш у житті.
У цій залі не було ані дипломатів, ані політиків, лише ті, хто безпосередньо готує війну.
It's an interesting thought. I will tell you this is so a quick anecdote about the Unified Command Plan.
І те, що вони говорять, це не прогнози, це плани.
My first job on the Joint Staff was
We're looking at the same thing for battery technology and what you could have to reduce the soldier's load.
Ми також працюємо над батарейними технологіями, які могли б зменшити навантаження на солдата. А гібриди і електричні системи дають можливість тихого спостереження, тихого підходу і використання дрібніших систем.
And when you have hybrid electric, you also have silent watch, silent approach, and using the smaller systems. So I think we're looking at it holistically as far as increasing our combat capability.
Ми підходимо до цього комплексно, як до способу підвищення бойових спроможностей. На наших базах головний акцент – це стійкість.
And on our installations, I think the big thing that we're looking for there is resiliency.
Ми хочемо, щоб на кожному об'єкті була енергетична незалежність і стійкість.
We want to have everywhere that we're at, you want to make sure that you have resiliency.
Це два основні напрямки, в яких ми це розглядаємо в армії.
So those are the two areas we're looking at it. You got to start, you have to model whatever behavior it is.
Ці генерали не драматизують, вони звітують. Їхня мова не політична, а
You have to be willing to take
Marines in the Pacific, and we've got tens of thousands of Marines off.
воєнна, чітка, технічна, без ілюзій. Україна, Тайвань, Арктика, кіберпростір – це вже не окремі точки на карті, а ланки одного великого фронту.
sticks together at the end. So we talked about, we got the B-21, so the folks who focus
І цей фронт усе ближче до Заходу, до США.
If we have the highest levels of tech readiness, if we have fixed deployments that don't shift over time,
Поки у Вашингтоні сперечаються про бюджети, військові вже шукають інструменти, які врятують не лише солдатів, а всю модель американського лідерства.
that we've heard regarding contract acquisition and rebuilding the industrial base of the United States.
І
like to take.
Yeah, I'll jump in.
схоже, що для них війна – це не майбутнє, це сценарій, який вони вже готуються реалізовувати, або щоб виграти, або щоб її не допустити.
I think for Marines, they look at Roberta Shea, who's the commander of Marine Corps Forces Command. I think they look at Lorna Mahlock, who is the deputy at MARFOR Cyber.